Вже йде третій місяць, як Росія застосовує у своїй агресивній війни проти України північно-корейських солдатів. І я гадаю, що нам варто поговорити результати цього застосування, що вони врешті-решт допомогли Росії досягнути. Ну а головне, для чого це все було. Вітаю, ви на каналі БУЛГАРОВ Висновки. Мене звати Андрій Булгаров, я український журналіст. І якщо ви ще не підписалися на цей канал, то я вам дуже раджу це зробити. Ну, по-перше, мені це буде приємно, а вам ви отримуєте додаткову інформацію стосовно всього того, що відбувається. Ну і, можливо, якийсь такий собі трошки цікавий погляд на ті чи інші події. Ну а ті, хто вже зі мною, я вам насправді за це дуже і дуже дякую. Отже, нам є про що поговорити. Ну а говорити, як я вже сказав, будемо про солдатів К Н Д Р, північно-корейських солдатів, які, починаючи з початку жовтня цього року, перебувають на, на території Росії у війні проти України. Це насправді ця вся фраза настільки казуїстична, що в ній треба трошки розібратися, тому що по факту, це якраз є предмет нашої розмови, Північна Корея бере участь у війні проти України. По-перше, постачає Росії різні снаряди, причому величезну кількість снарядів постачає, і тих снарядів, які вони залишилися ще після своєї громадянської війни, ну і потім вона зараз теж виробляє снаряди, теж їх постачають. Вже мова зараз не йде про те, наскільки ці снаряди вони якісні. Ні, вони просто є, їх величезна кількість і просто можна кидати масою. А якщо при цьому кілька гармат російських підірвуться, ну що ж, це, так би мовити, супутні втрати. На це ніхто не звертає уваги. Також Північна Корея постачає ще і різні ракети, в тому числі балістичні. У них радіус влучання, точніше, точність влучання така, що куди вона потрапить, не знає ніхто. І саме тому, коли е, є інформація, що Росія застосовує проти нас саме такі ракети, то треба переховуватися в укриттях, тому що справді ніхто не може передбачити, куди воно прилетить. Тому що навіть самі північнокорейські розробники не знали, бо їх головна була задача не е, кудись там потрапити, а просто стрільнути. Але йдеться все ж таки про солдатів. І саме це є головний момент незрозумілості в цій війні. Ну, дивіться самі. Якщо Росія вже, врешті-решт, якимось чином долучила Північну Корею для того, щоб Північна Корея стала майже офіційно союзником в Росії, у Росії, а союзників у Росії насправді офіційних не те щоби небагато, їх практично немає. Навіть Іран уникає питання союзництва. Тобто ці всі іранські шахеди, ми знаємо, що це іранські шахеди, але теж через те, що Росія перемальовує номери, перемальовує назву, називає їх геранями, херанями і тому подібною фігньою, це дозволяє Ірану уникати прямого звинувачення, хоча всі так чудово розуміють, що Іран бере участь.
Китай ніби теж бере участь, але Китай так намагається викрутитися, щоб його не звинувачили в цьому напряму, що і досі йому це вдавалося. І от Північна Корея чотирнадцятого грудня, якщо не помиляюсь, на початку грудня цього року Росія, <clears throat> Путін підписує з Кім Чен, з Кім Чен Іном договір про обоюдну, так би мовити, обоюдну військову допомогу у випадку нападу на е, країну. Ну, наприклад, якщо хтось нападе, нападе на Північну Корею або якщо хтось нападе на Росію, то країна-союзник, вона має право, ну і по факту зобов'язана взяти участь у цій, так би мовити, війні. Принаймні це пояснюється присутність таких військ. Е, і яким чином далі це все відбувається? А дуже цікаво, дивіться, ці ж війська до сьогоднішнього дня, де їх бачили? А їх бачили тільки в Курській області. Всі північно-корейські війська на сьогоднішній день зафіксовані тільки там. Їх ніхто не зафіксував на інших фронтах України. Їх ніхто не зафіксував на Східному фронті, на Південному фронті. Їх не бачили під Херсоном, їх не бачили на Донеччині, їх не бачили на Харківщині. Харківщині. Їх бачили виключно саме на Курщині. Чому саме там? І от, знаєте, саме цей момент є якраз важливим для розуміння того, як Путін безпосередньо ставиться і до війни, і до західної участі в цій війні. Для е, західних союзників наших як все виглядає? А все виглядає, ну, тобто застосування чи там долучення північно-корейських військ в, у війну проти України. Як для них все виглядає? А виглядає дуже просто. Україна по факту вторглася на територію Росії, в Курську область, зайняла там певну територію. На початку там було півтори тисячі кілометрів, зараз трошки квадратних кілометрів, зараз трошки менше залишилося. І Росія застосовує або залучаючи, запрошуючи північно-корейські війська на свою територію, не просто не порушує, так би мовити, певних міжнародних угод, а ще і не дає можливості західним союзникам казати про е, роздування, про виникнення так званої там е, ще коаліції. Тобто це не є світова війна. Тому що Росія на своїй території, ну, ми вже розуміємо, що зараз це залишаємо за дужками, що це за Росія, що це за територія, тому подібне. Але якщо дивитися на норми міжнародного права, які, на які, власне кажучи, всім, е, е, ну так би мовити, знаєте, це такі собі правила, вони зараз тут є, зараз їх нема, але тим не менше їх повинні якимось чином дотримуватися. Ну, всі, окрім Росії, бо Росія взагалі на ці норми міжнародного права срати хотіла. Тож, Для всіх це виглядає так, що Росія не влаштувала світову війну і не кинула північно-корейські війська проти України на території України, а, так би мовити, запросила північно-корейські війська допомогти їй, тобто Росії, звільнити свої ісконні, так би мовити, території. І нібито з цього з цієї точки зору все правильно. Росію тут важко звинуватити, тому що вона ж не кинула війська проти України на території України. Але тут виникає інше казуїстичне, юридичне, так би мовити, питання, яке вже до Путіна від його громадян. <laughs> Тут, тут ви тільки, будь ласка, зрозумійте мене правильно. Путін зробив все, щоб території і Донецької, Луганської, частину території Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської областей і Харківської областей вважати своїми. Вони їх, дебіли, повключали в свою конституцію. Вони навіть включили місто Херсон та місто Запоріжжя як одиницю, адміністративну єдиницю, одиницю Російської Федерації. Ви розумієте? Причому, якщо Херсон вони хоча б якийсь певний час тримали, то Запоріжжя вони просто включили, тому що їм так хотілося включити. І е, по факту зараз, потім вони відступили з Запоріжжя, з Херсонської області, зараз вони там ну, знов намагаються повернути собі Херсон, але я так розумію, що форсувати Херсон через Дніпро взимку, ну, здоров'я погибшим, як то кажуть. Тож, вони ж, дивіться, не застосовують північно-корейські війська саме на так званих своїх нових, вони їх називають нові регіони. Вони їх там не застосовують. Чому? Тому що е, е, це власне бидло, бидло населення, може сказати Путін. Так а що ж, е, Донецьк з Луганськом, це що, не Росія? Крим – це не Росія? Чого ти застосовуєш тільки північнокорейців там, в, на Курщині, так би мовити, на законній території Росії? Так, саме так зараз Кремль і розмірковує, що по великому рахунку він може е, намахувати будь-кого завгодно із своїх місцевих, із російських громадян, із колаборантів і тому подібних опортуністів. Тобто він може намахувати, намахувати кого завгодно, окрім міжнародного співтовариства, яке, звісно, дуже таке собі кволе іноді, і НАТО, і не НАТО, і ООН, не ООН, тому подібне. Але дивіться, він же не ризикує вводити північно-корейські війська саме на північний та південний і, зокрема, і східний фронт. Бо він боїться саме звинувачення в того, у тому, що він влаштовує, залучає інші, офіційно залучає інші країни в цей конфлікт, який раптом перетворюється, ну, тому що саме так він намагається його показати. Він же не називається війною, він же називається спеціальна воєнна операція.
Тож, і ця спеціальна воєнна операція, як тільки війська Північної Кореї увійдуть на законно визнані території України, це вже справді перетворюється на війну, яка погрожує перетворитися на світову, тому що тут вже є офіційна країна, яка долучилася до агресії Росії проти України. Ось так це виглядає. І от Путін, хто б що не казав, цього боїться дуже сильно. Настільки він боїться цього звинувачення, ну просто ми розуміємо, що він же ж багнутий по всій голові, він там може погрожувати орешника, він може погрожувати, робити все, що завгодно, але ця криса завжди буде залишати для себе маленьку лазівку, щоб прошмигнути, щоб якось вилізти, щоб якось зберегти певну законність своїх дій. Ви подивіться, що їхні їбанати в, розповідають в ООН. Ну, це ж просто на голову не налазить. Але тим не менш, через те, що він нібито певним чином, як він собі бачить, дотримується певних правил, на які поки що закривають очі, вони можуть це робити. Як тільки північні північно-корейські війська з'являться на території України, ніхто вже на це більше очі закривати не буде. І от, напевно, саме тому почали з'являтися дуже цікаві документи. Зараз, принаймні на Курщині, наші війська, коли ліквідовують оці всі м'ясні штурми північно-корейських солдатів, вони потім знаходять їх документи. Ну, понятно, зрозуміло, що по їхнім обличчям важко зрозуміти, це кореєць, чи це тувинець, чи це інший якийсь там азіат, яких в Росії величезна кількість, навіть попри те, що Росія намагається знищити оцю всю азійську культуру і азійський народ. Можливо, хтось не в курсі, але майже от ви просто не в курсі, просто зацініть оцю ступінь. Є така республіка Бурятія, буряти, які от заходили в перші місяці війни і далі застосовували Росія проти України. Так от, щоб ви просто розуміли, кількість чоловіків бурятів знищена майже наполовину. Ну, от що вона зробила. Ну, з іншого боку, ну що ж, хто до нас прийшов зі зброєю, то від зброї врешті-решт і помре. Але, але це їхні там буряти, тивінці, тому подібне, але йдеться ж все ж таки про корейців. Так от, наші військові знаходять документи, і в цих цікавих документах, наприклад, воєнний білет Російської Федерації і тому подібне, зараз їх багато з'явилося в телеграм-каналах, можна подивитися, що ці документи, вони видані нібито, нібито, от дивіться, російським солдатам Кім Кан Солат Альбертович, Донгик Джан Супаро, Суп, Сурапович, Білек Аганак Каполович. Тобто в документах нібито вказується, що це тивинці, що це з Республіки Тива, і вони типу звідти і тому подібне. Але найсмішніше, що в цих документах ці солдати, які вже мертві, вони розписуються своїм розписом звичним корейською мовою. Ну, тобто це корейці, яким видають документи, військові облікові документи Російської Федерації, їм видають як російським громадянам. Оце важливий момент, тому що навіть попри всю показушність, і далі Росія, Росія і Путін намагається приховати цю участь, приховати участь Північної Кореї саме у своїх агресивних діях проти України. Можливо, це не тільки його бажання. Можливо, Кім Чен Ин теж не дуже хоче, щоб е, були прямі звинувачення в його участі у війні. До речі, багато експертів е, і, до речі, і розвідка південно-корейська каже про те, що Путін заплатив Кім Чен Іну величезні гроші, щось там кілька мільярдів доларів, за те, щоб він дав оцих солдатів. І тому всю цю військову допомогу, перш за все, слід розглядати як таке собі найманничество. Тобто це практично найманці. Путін найняв собі трошки гарматного м'яса, яке він не шкодує, яке він використовує на Курщині як йому завгодно, щоб якимось чином звільняти свої інші війська, які він застосовує на інших фронтах. Тож, така задача. І Путін їх просто купляє. Але, але, як я вже сказав, Північна Корея теж не квапиться бути безпосередньо, безпосередньо звинувачена і задіяна в цій війні офіційно. Бо хто б що не казав би, а всі намагаються в певний час зістрибнути з цього потяга, який Путін просто веде в безодню, і рано чи пізно він туди його приведе. З'являється багато інформації, зокрема і те, що К Н Д Р нарощує постачання зброї до Москви. Вже близько двохсот заводів із виробництва боєприпасів працюють на повну потужність. Про це пише Wall Street Journal. І якщо раніше виникали підозри у тому, що Пхеньян позбувається старих запасів зброї, то зараз К Н Д Р вже постачає нову зброю. Це свідчить лише про те, що Росія в них вигрібає всі склади, от просто всі повністю склади. Але, шановні мої, щоб ви просто розуміли, Північна Корея за цей час настільки деградувала, що у мене є величезні сумніви в тому, що вони можуть щось робити настільки ем, високоточне, ефективне, і стріляючи, тому подібне. Так, якісь там снаряди вони можуть, безумовно, робити, але я не певен, що вони можуть за своїми сьогоднішніми технологіями хоча б трошки порівнюватися з тим, що в них там було там, там сорок років тому. Як це дивно не прозвучить. І це теж є якраз ціна диктатури. Але тим не менш, те, що зараз Путін в них вигрібає все, і там я, нібито якісь там заводи дуже сильно посилили свою потужність, ну так пише Wall Street Journal. Але, але повертаючись, навіть попри все це, ані Путін, ані Кім Чен Ин не дуже поспішають заявити про свою офіційну участь в цій війні і надалі залишаючи Путіну можливість маніпулювати, що це типу його якась там спеціальна операція, а північно-корейські війська допомагають йому звільняти Курщину. Та я не знаю, від кого він звільняє насправді Курщину, бо з його слів зрозуміти це дуже важко. До речі, саме тому, саме тому застосування якоїсь там зброї або навіть того ж Орешника може бути в тому числі і по Курщині, тому що, б'ючи по своїй території, по своїх громадянах, до речі, от ті навіть в Казані, те, що долетіли на вихідні Б П Л А, не факт, що ці Б П Л А запускали саме ми, саме з України, ну, враховуючи, що вони там куди попали. Але, знову ж таки, це не я кажу, там просто це багато викликало цікавого резонансу в російських пабліках, тому що вони почали казати, та як таке може бути, щоб звичайний літак пролетів тисячу кілометрів, його ніхто не збив. Ну, от таке у вас П П О. Отже, головним підсумком участі Північної Кореї у війни проти України є те, що і до сьогоднішнього дня вона цю участь не бере офіційно. І оця така собі історія «їх там нет» на північно-корейський лад, вона теж може грати до певного часу, але вже їхні втрати більше ніж тисячу осіб, і вони там знов будуть постачати солдатів і тому подібне. Так чи інакше, це змусить Путіна якось рухатися далі. Але і тримати довго ці північно-корейські війська на кордоні він теж не зможе. Тому буде цікаво спостерігати за подіями, які будуть розгортатися от буквально, буквально в цей місяць, в грудень та в січень. Тому що, попри те, що це такі собі, ну, різдвяні свята, ну, ви бачите, що навіть на різдвяні свята нелюди примудряються бити по різдвяних об'єктах, так би мовити. Отже, підписуйтеся на мій YouTube канал, будемо разом спостерігати за важливими подіями, будемо їх аналізувати. Побачимось!